Сергія Пашинського можуть позбавити депутатської недоторканності через інцидент з жителем Василькова. На найближчому засіданні регламентного комітету парламенту це питання винесуть на обговорення, якщо отримають відповідне подання від Генпрокуратури. Про це новинам на Першому розповів голова комітету Павло Пинзеник. Нагадаю, ввечері тридцять першого грудня нардеп Пашинський, вистріливши в чоловіка, поранив його в ногу. Правоохоронці проводять слідство за статтею «Хуліганство». Аргументи обох сторін збирала Вікторія Рощина.
За словами правоохоронців, саме тут, на узбіччі дороги, за сімсот метрів від траси Київ-Одеса, і сталася сутичка між народним депутатом Сергієм Пашинським та жителем Василькова В'ячеславом Хімікосом. Доказом цього є залишки розбитої пляшки та сліди крові. Новий рік у лікарні. Так закінчилася для В'ячеслава Хімікуса сутичка з народним депутатом Сергієм Пашинським. Близько дев'ятнадцятої години чоловіка доправили до лікарні Василькова з вогнепальним пораненням. Йому надали невідкладну допомогу, прооперували. Зараз лікарі кажуть, стан стабільний.
Стан хворого на даний момент задовільний, хворий стабільний, гемодинаміка в нього стабільна. Тактика подальшого лікування: надається зараз допомога антибактеріальна для загоєння рани. В подальшому йому буде виконано планове оперативне втручання.
Того вечора В'ячеслав ішов від матері додому, щоб з родиною зустріти Новий рік. Вирішив допомогти автомобілісту виштовхати з узбіччя на дорогу мікроавтобус, який не заводився. Габаритні вогні були ввімкнені, запевняє В'ячеслав, тож іншим учасникам руху не заважали.
Мы никому не мешали на дороге, ничего. Толкаем мы этот бус. Стоять что-то, лежать. Я поворачиваюсь, у меня ствол наведенный. Этой бутылкой его он меня выстрелил. Вот и все. Никаких, никаких выстрелов вверх, ничего не было. Он в тупоря думал, что, как обычно, будут целовать ножки, потому что он Пашинский.
Дружина В'ячеслава, котра прибула на місце трагедії вже за п'ять хвилин, показує прострелені чоловікові штани. Каже, на них явно видно, стріляли стоячи.
Выстрел произведен был сверху, это можно даже без экспертизы сказать, поскольку вот входное, вот выходное, траектория, просто траектория полета пуль. Но то, что рассказывают, что Пашинский лежа отстреливался в целях самообороны, этого не было точно, сто процентов.
Дружина додає, що боротиметься за справедливість і вже знайшла адвоката.
С юристами я уже связывалась. В данный момент человек, которого я хочу нанимать, чтобы занимался нашим делом, в данный момент он пока на связи в телефонном режиме. Вот. Но обязательно будет это и прошение, и все это он будет вести, лично это дело.
А от Сергій Пашинський уже першого січня на своїй сторінці у Фейсбуці виклав власну версію того, що сталося. Розказав, як тридцять першого грудня, повертаючись близько сімнадцятої години додому, вони з дружиною мало не в'їхали в авто з вимкненими габаритними вогнями посеред неосвітленої дороги. Сергій Пашинський себе винним не вважає. Каже, пострілом урятував власне життя.
Вони створили небезпеку Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди, Моя дружина їм зробила зауваження. Реакція була надзвичайно агресивною, з погрозами і таке інше. Я вийшов з машини, щоб регулювати цю ситуацію. Він зразу з агресією накинувся на мене з погрозами, фізично, не тільки з погрозами, він вже йшов до мене, не я, не я до нього наближувався, він до мене. Я сказав зупинитися, він не зупинився, я достав пістолет, ще раз сказав стоять, про що він, до речі, вам і підтверджує, вистріл з повітря, він приблизився, розбив пляшкою мені голову, я впав і зробив постріл, щоб його все-таки зупинити.
А от адвокат Віталій Коломієць вважає, підстав для пострілу взагалі не було. Ба більше, Пашинський нібито цілив у чоловіка з іменної зброї, а механізм її використання досі законодавчо не прописаний.
Законодавство про володіння і застосування зброї в Україні відсутнє вже довший час, хоча воно дуже нагальне. З цим пов'язана і відсутність культури поводження зі зброєю і, як наслідок, відсутність культури поводження озброєних людей між собою і в подальшому так само невідворотність покарання за порушення такого закону.
Однопартієць Пашинського, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко наголошує на кримінальному минулому В'ячеслава.
Обратите внимание на личность пострадавшего. Человек привлекался к ответственности за избиение собственной жены. Если он собственную жену избивал, то представьте себе, что он мог сделать с человеком, который просто сделал ему замечание.
Поліція Київської області попрацювала на місці інциденту. Розпочато слідство за статтею «Хуліганство».
На місці пригоди правоохоронці вилучили дві стріляні гільзи. Саме вогнепальну цю зброю зареєстровану вилучили і направили на експертизу. І правоохоронці зараз відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України – це хуліганство.
У поліції додають, цю справу тепер розслідуватиме прокуратура Київської області. Перші висновки обіцяють оприлюднити завтра. Вікторія Рощина, Олександра Башкатова, Олена Бунт, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.